А з іншого боку, шановні колеги, оце тепло, яке ми відчуваємо, це якраз тепло емоцій сердець нас, нашої політехніки і EDS Engineering, наші партнери. Люди, які об'єднані енергією, спільною енергією. Тому є пропозиція привітати.
Чому ми вирішили провести цей конкурс? Насправді, на даному етапі розвитку нашої групи ми стикаємося з проблемами, що не вистачає фахових спеціалістів, які б займалися розробкою продукту не тільки з точки зору його функціонального призначення, але й з точки зору, щоб це було естетично, привабливо, щоб це було красиво. Це є невід'ємною частиною, насправді, любого якісного продукту. Естетичний вигляд. Частини, скільки можуть займати самі внутрішні частини цього зарядного пристрою?
Я брав участь в конкурсі від компанії EDS, і моєю темою було швидка зарядна станція. Це дуже перспективний об'єкт інфраструктури, який повинен постійно розвиватись. Потрібні нові ідеї. Це був дуже цікавий проєкт з точки зору самокомпетенції та підвищення своїх навичок.
В зв'язку з цим ми почали свої пошуки і ми зрозуміли, що є така проблема, немає насправді готових фахівців, які могли б одразу ці задачі вирішувати. Тоді в якості експерименту ми вирішили звернутися до нашого партнера Дніпровської політехніки та спробувати разом винайти якийсь формат, за допомогою якого ми можемо з одного боку зацікавити майбутніх спеціалістів по цьому напрямку, а з другого боку знайти для себе вирішення тої проблематики, тобто знайти фахівців, які можуть якісно вирішувати задачу не тільки конструкторську, да, але й дизайнерську, умовно кажучи, коли впроваджується такий термін промисловий дизайн.
Участь в конкурсі була цікава тим, що ми випробували власні сили, отримали багато нового досвіду, отримали багато навичок командної роботи, тому що я виконувала цю роботу не одна, а з моїм однокурсником. Треба брати участь якомога більше в таких конкурсах, щоб отримати більше нових вражень, досвіду та навичок.
Я дуже задоволений насправді результатами. Я навіть, чесно скажу, я був менш такий емоційно, менш емоційно налаштований, коли сюди йшов. Я думав, це буде більш спокійно і менш яскраво. Звичайно, що є дуже багато питань стосовно там досвіду, підходів, є над чим працювати, це 100%. Але те, що йде рух і те, що студенти дуже ініціативно сприйняли цей конкурс, мені дуже сподобалося.
Ми зазвичай все-таки вертикальні.
Я приймав в цьому конкурсі з ціллю самореалізації та показати свої навички. Цей конкурс мені здався дуже цікавим і дуже повчальним, бо я зміг побачити рівень робіт моїх конкурентів і взагалі на який рівень треба виходити. А саме головне – це змога самореалізації та показати свої навички. Я дуже задоволений курсом і вдячний компанії EDS за те, що вони провели такий конкурс серед студентів.
Що потрібно мінімізувати кількість.
Стосовно перспектив. По-перше, як я тільки що сказав, ми плануємо і далі проводити такі конкурси для того, щоб знаходити майбутніх талантів, яких ми хочемо безпосередньо до себе залучати для того, щоб з ними співпрацювати, розвивати, створювати нові продукти. Але навіть на базі цього конкурсу, як я і казав, мета була не тільки провести сам конкурс, зробити це як якась подія та спробувати там зрозуміти, в якому стані знаходиться саме цей напрям зараз там в університеті або там у нас в державі.
Для мене це був чудовий експеримент. Я відчув себе у новому середовищі, і мені було дуже приємно, як творцю, творити щось нове.
Можливість долучатися до роботодавців вже на другому-третьому курсі.
Ми хотіли винайти найбільш талановиту молодь по цьому фаху, і ми б хотіли далі продовжувати співпрацювати з ними. В якому це буде форматі зараз? Тому що дехто навчається на першому курсі, там дехто вже там на третьому курсі там тощо. Да? Тобто в якому форматі з кожним із них ми будемо співпрацювати, і чи сподобається це їм, і чи підійде це нам, це вже друга частина. Але те, що ми будемо зараз робити певні пропозиції і виробляти певні формати співпраці, це 100%. Тому що навіть зараз у нас розробляється декілька лінійок по декількох напрямках продукції, де ми гостро відчуваємо дефіцит саме в естетиці з точки зору створення цього продукту. В принципі, я дуже задоволений. Я думаю, що ми повернемося за цим питанням сюди ще не раз.
Сьогоднішній конкурс проєктів промислового дизайну від компанії EDS Ukraine, він якраз підкреслив можливості наших студентів та їх здатності до самостійної роботи. І в цілому дякую компанії EDS Ukraine за таку можливість. І окрема подяка нашим студентам за їх ініціативу та намагання стати краще.